Понад двісті гектарів землі вже виділили учасникам антитерористичної операції з Тернопільщини. Наразі, звітують в облдержадміністрації, з тисячі семисот заяв задовольнили більш ніж тисячу чотириста.
Приблизно сорок п'ять гектарів під власне житлове будівництво, шістдесят сім гектарів порядка десь під садівництво і більше дев'яноста гектарів для ведення особистого селянського господарства.
Цей процес, розповідають в облдержадміністрації, триває постійно. Регулярно надходять і нові заяви від тих, хто повертається із зони АТО. Отримують землю, каже Іван Крисак, практично усі, хто звернувся. Буває, визнає посадовець, що декому і відмовляють, однак таке трапляється доволі рідко.
Є дуже маленький відсоток, це по району один, два, три, де повернуто, незадоволено по в силу там різних причин, не доставлені документи, не відповідає та земля можливості віддати, коли людина замовила, просить надати саме в тій частині земельну ділянку, де б вона хотіла. А так, дев'яносто шість — дев'яносто сім відсотків на сьогоднішній день клопотань задовольняється.
Найбільше охочих отримати земельну ділянку, кажуть в облдержадміністрації, у Тернопільському районі та в обласному центрі.